Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У російських лібералів заведено порівнювати Росію з літаком, захопленим терористами. Мовляв, пасажири росіяни-заручники, жертви банди путінських терористів, пише російський соціолог Ігор Ейдман. Гарно, однак, використовуючи цю метафору, дуже важко розрізнити терористів і їхніх жертв. п'ять мільйонів силовиків теж заручники, а два з половиною мільйона чиновників, а мільйони вчителів, які допомагають обдурювати підростаюче покоління і фальсифікувати вибори, а підгодований владою бізнес, а журналюги-пропагандисти, а співробітники держкорпорацій, одержувачі різних державних грантів на культурку, а багатомільйонна телеграм-аудиторія канібалів-воєнкорів, а телезомбі мордою в солов'їному посліді. Мої, що не втратили розум друзі в Росії, кажуть, що відчувають себе ізгоями і намагаються не висловлювати публічно свої погляди, заклюють, а то й донесуть. Адже безліч подібних випадків загальновідомі. Доносять на розмови в автобусах і ресторанах, на роботі і в школі. Хто доносить, терористи чи їхні жертви? Я б запропонував іншу аналогію. Росія – це літак, екіпаж якого збожеволів. Дістав десь смертоносні ракети і б'є ними по містах внизу. Масовий психоз поширився і на пасажирів, вразивши в тій чи іншій мірі більшість з них. І вони кричать браво при кожному вибуху ракети. Меншість, що зберегла розум, намагається свою нормальність, що стала кримінальною, занадто відверто не демонструвати, щоб не нарватися на неприємності. Ті, хто зміг роздобути парашути, зістрибнули з цього божевільного літака. Тільки одиниці не бояться чинити опір, але їх швидко нейтралізують, щоб не заважали вакханалії безумців. Божевільний екіпаж пускає ракети в мирні міста, ведучи літак до катастрофи, під радісні крики пасажирів, які сплять. До слова, заступник начальника головного управління розвідки України Вадим Скібіцький заявив, що в Україні є умовний список людей, яких вона хоче ліквідувати. В інтерв'ю виданню Welt представник ГУР заявив, що його очолює російський диктатор Володимир Путін. Крім нього, туди входить засновник П В К Вагнера Євген Пригожин, міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу та інші відповідальні за вторгнення в Україну. У Скібіцького також поцікавилося, чи намагається Україна ліквідувати Путіна. Він помічає, що ми все ближче до нього наближаємося, але може він теж боїться бути убитий своїми. Багато людей в Росії все ще підтримують цю спецоперацію, але завдяки соцмережам і перевірці телефонів ми знаємо, що зараз так багато росіян загинуло, що це лякає людей, відповів він. Крім того, Скібіцький зазначив, що Україна намагається ліквідувати засновника П В К Вагнера Євгена Пригожина. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.